От і розказуй давай.
Фестиваль тим, фестиваль тим і цікавий, що тут в цьому е, заході можна вийти за рамки і по- поекспериментувати, і пошукати щось нове.
<laughs>
От, тому і ми навпаки, і молоді, і старшим митцям, які вже сформувалися, які вже все знайшли, ми їм пропонуємо, що от цього року ми навіть дали тему, та, якщо ви не можете там придумати, на яку тему проекспериментувати, проекспериментуйте на тему чотири роки фестивалю, чотири стихії, чотири стіни, там, чотири будь-які чи пори року, чи дні тижня, ну будь-що, що пов'язано з цифрою чотири.
Мгм.
Але, на жаль, дуже мало художників відгукнулися на тему попрацювати під щось, та, під якусь задуму. Так. Ну, але декілька робіт є експериментальних.
Наприклад, покажи.
Е, ну, наприклад, моя робота.
<laughs>
<laughs> Ось, ну, наприклад, Володіна робота. Ось, до побачення.
До побачення.
Ага.
Ось, як вона правильно називається? Стихії. Стихії.
Ага.
От, потім в чотирьох стінах робота Світлани Губаленко.
Мгм.
Ще є, ще є, ще було, ще було. Ще хтось був, Володя? Отже, в принципі, дуже мало робіт, ще декілька, може, двоє людей подалося, яких не відібрали на тему чотири.
Мгм.
Але насправді дуже мало людей хочуть працювати під тему.
Мгм.
Експериментувати, виходити за межі, за вже, вже якісь здобуті, знаєш, такі е, ідеї, філософії, якісь вже е, технічні, тех, так, технологічні процеси.
Ну, або техніки, або форми, які їм лю- вони люблять.
Вони вже собі знайшли, вони все добре там почувають і вже за межі не виходять.
Мгм.
От, тому, навпаки, фестиваль, він провокує і пропонує, що давайте ви попрацюєте, вас ніхто за це не буде сварити, тому що навпаки дозволяється, та?
Мгм. Тобто,
Ніхто не буде казати, що це погано, там, або якось засудливо ставитись на те, що ти експериментуєш.
тобто в цьому і була фішка новизна цього цьогорічного фестивалю? Чи те є ще якісь речі, які би ти відзначила, чого не було раніше?
Раніше? Ну, раніше не було іноземних гостей, вони не доїжджали до нас.
Мгм.
Цього року вже приїхали іноземні гості, запрошені гості. Цього року ми дозволили кераміку рухати руками, тобто спеціально виклали декілька робіт, які можна тактильно, люди, люди, які погано бачать, вони можуть прийти на фестиваль, пощупати, поспілкуватися.
Мгм. Це якось позначено?
У нас є чотири роботи, там в ОЗО, напевно.
Ага.
От ми їх виділили в окреме місце і ми будемо там проводити екскурсії. Тобто у нас вже є заплановані екскурсії для людей, які погано бачать.
Мгм.
От вони зголосилися, вони прийдуть групами і ми будемо розповідати, будемо з ними спілкуватися.
Ну, тобто цілеспрямовано будете показувати, що оці можна пома- помацати.
Так, так, ці можна помацати, вони зможуть сказати свої відчуття, ми розповімо, що художник задумав.
Мгм.
Вже така буде ніби співпраця митця і людини, яка не бачить цю скульптуру, бо всі ж ми споглядаємо, а тут ми будемо Пропонувати людям, які не бачать, на, на дотик відчувати.
Мгм. Теперішній фестиваль вже підштовхує до як- до якихось речей, які би ти зробила інакше, або щось інше спробувала, виходячи з того, що ти зараз бачиш, що хтось там, умовно кажучи, не взяв тему або щось інше. Куди, як, якось є куди йому рости?
Є куди рости, і є митці, які нестабільні, та? І один рік вони витягують в той формат, який ми пропонуємо, дехто лінується, у когось якісь ситуації життєві не складаються.
Угу. Угу.
Тобто не завжди люди з року в рік приймають участь, хтось пропускає, хтось має дітей.
Угу.
Ну, розумієш, такі є життєві різні кризові або ситуації, коли людина не може ну, створити той чи інший об'єкт.
Угу.
От, а скажімо, те, що я би хотіла щось змінити, от я змінила, знайшовши і створивши середовище саме для кераміки постійне, де би люди могли в будь-який час а, подумати про кераміку, і вони би знали, що ось сюди вони прийдуть, і тут побачать таке тепле мистецтво.
Угу. Тобто, умовно кажучи, цього року одна з, з новинок того, що ви нарешті в своєму приміщенні це зробили, і можна сказати, що це не обмежено якимось часовою вузькою рамкою, а далі люди можуть приходити в простір.
Так. Так, ми відкриваємо свій керамічний простір, який буде, який називається «Цеглина Арт».
Мгм.
І ми будемо тут пропонувати проекти, які пов'язані з глиною. Тобто, чи це буде сучасне якесь мистецтво медіа, чи це буде е, якісь арт-об'єкти, скажімо, інсталяційні, та з сухою глиною, з мокрою, з рідкою, з будь-якою, е, випаленою об'єктами, скульптурою, малою пластикою, дизайном. Тобто ми будемо насичувати різною керамікою, якою вона є в житті.
Мгм.
Тобто від е, ужиткової та сантехнічної, наприклад, там, е, але артівської та, кераміки до вже високого і елітного мистецтва.
Мгм.
Тобто будемо насичувати різними проектами, які пов'язані з глиною.
Мгм. Ну і, в принципі, якщо я вже від імені проєкту пов'язано більше з традиційною складовою, то, можливо, питання таке більш філософське, наскільки взаємодіють ці, ці два напрямки, ну, в твоєму проєкті, чи є в них шлях для взаємодії, ну, є, чи є якісь прояви, умовно кажучи, на теперішньому фестивалі, як ти до цього ставишся сама?
А ти маєш на увазі традиційна?
Мається на увазі традиція і сучасна.
Траді... Ну, взагалі ми до традицій дуже позитивно ставимося, і ми сповідуємо, що традиції треба зберігати і в сучасних роботах проносити оцей код, який закладений нашими та, дідами, бабцями, переносити з покоління в покоління.
Мгм.
Просто це не мають бути традиційні засоби, а художник, митець повинен їх переосмислити і передати в сучасному стилі.
Мгм.
Тобто ті коди старі перенести в інтерпретації свої вже наступному поколінню, так, щоб через десять, двадцять, тридцять років їм теж було цікаво на це дивитися, але вони розуміли, що десь закладений той е, давній код, давня традиція.
Мгм. Тут є роботи, які десь натяки мають подібні?
Е, натяки подібні, я думаю, що так. Дивися, наприклад, Світлана Пасічна, та, вона якісь елементи використовує, і ліпнина е, форм, і якісь елементи декоративні е, Мені здається, що в Володіних роботах є е, такі певні орнаментальні речі, які він передає.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, образ людини, з, ще, мені здається, з Трипілля, стилізація образу людини, як на мене, досить така стародавня.
Мгм.
І, і мені здається, що вона буде передаватися ще.
Ну, тобто такої межі особливо немає.
Так, наприклад, в мене це є теж орнаментальні певні речі, які я намагаюся е, передавати на роботах, такі елементарні якісь кружечки, та, які там засіяні поля, ну, якийсь е, символізм, який е, можна прочитати, якщо знати, що він означає, е, ну, скажімо, підготуватися.
Мгм. Мгм. Ну, межі як такої немає між напрямками, тобто кожен її ставить по-своєму.
Так, кожен вибирає сам і сам собі її е, вибудовує, як він хоче цю межу перетнути і, і, і скільки вчепити в тому.
Мгм. Мгм. Ти задоволена, умовно кажучи, ну, сьогоднішнім фестивальним дійством?
Дуже, дуже задоволена.
Тобто все вдалося реалізувати з того, що задумувалося?
Так, все, що задумали, все, все, все зреалізували. Не зреалізували тільки інтерактивні а, інформаційні стійки з художниками. Я ще мрію зробити а, таку е, бібліотеку, а, каталог митців-керамістів з фото їхніми портретами і з тим, що вони зробили, щоб людина могла знайти, е, якщо їй сподобалися автори, якісь роботи, щоб вона могла прочитати щось про людину більше, е, ніж про її твір дізнатися.
Мгм. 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 А що зараз там на цих інформаційних е- стендах? Це там з минулих, е, з минулих фестивалів?
Зараз там фотокартки. Так, ми зібрали, та, ми зібрали фотокартки з першого, другого і третього фестивалю, і можна передивитися, і фото учасників цього, цього фестивалю.
Ага. Мгм. Добре, дякую.
І я дякую.
Це була Олеся Дворак-Галік, заснов...
Художник-кераміст.
художник, кераміст і засновниць фестивалю.
Засновник, та, фестивалю.
Дякую.
Дякую. Спасибі, Володимир. Ти така